Основою розробки плану реалізації туристичного продукту виступають дані моніторингу та маркетингових досліджень відповідних сегментів туристичного ринку. Число багатопрофільних операторів постійно множиться. Пошук нових можливостей для розвитку свого бізнесу підвищує інтерес туроператорів до нових шляхів отримання достовірної інформації про туристичний ринок. Відразу варто сказати, що аналіз – це по суті інструмент для вирішення управлінських завдань. Коли в роботі виникають зони невідомості і питання, на які ви не знаєте відповіді, можна спиратися на власний досвід, запитати у знайомих з галузі. Але ще краще доповнити ці джерела вивченням ринку, щоб закрити зони невідомості. В ході маркетингового дослідження вивчається ситуація на ринку та виявляються чинники зовнішнього і внутрішнього середовища, які впливають на попит. Зокрема, досліджуються економічні, політичні, соціальні та інші фактори, структура ринку, можливості та ризики. Виявляються спонукальні чинники, які впливають на вибір споживачами того чи іншого туру, зокрема доходи, вікові та статеві ознаки, соціальне положення, освіта. Проводиться аналіз діяльності конкурентів, їхньої частки на ринку, асортименту, інноваційно-технічного забезпечення діяльності, що все це вам дасть можливість перейняти досвід конкурентів щодо створення, реалізації та просування нових туристичних продуктів і вийти на ринок з привабливішим та конкурентноспроможнішим турпродуктом. Всю можливу інформацію для маркетингових досліджень можна розділити на зовнішню і внутрішню, первинну і вторинну. Внутрішня інформація – це інформація, яку збирають безпосередньо на туристичному підприємстві. Вона містить більше конкретики, що характеризує стан і можливості даної фірми. Джерелами внутрішньої інформації є інформація про власних туристів, тобто їх стать, вік, професія, місце проживання, цілі подорожі.
Це відгуки туристів підприємства про свою подорож, оцінки, що даються іноземними туроператорами про якість ваших туристичних послуг. Джерелами корисної первинної інформації слід також вважати спостереження, опитування, анкетування, проведені фахівцями туроператора серед клієнтів, консультації з партнерами компанії, бесіди з відвідувачами туристичних виставок, вивчення досвіду роботи інших туроператорів. Рекомендується також використовувати відрядження працівників туроператора за кордон і ділові переговори з іноземними партнерами для збору необхідної інформації. Зовнішня інформація – це інформація, створювана іншими організаціями, іншими джерелами для своїх цілей. Для вітчизняних туроператорів на першому етапі роботи можна порекомендувати інтернет-видання, які реферують зарубіжну інформацію. У туризмі, як в інших галузях, можна використовувати стандартні соціологічні та маркетингові інструменти для аналізу ринків. Вивчення цільової аудиторії – найважливіший елемент аналізу будь-якого ринку. Простий спосіб – намалювати конкретний образ 5-11 людей різного формату, статі, віку і занять, які плануються як покупці продукту або послуги. Сам принцип пакетування за допомогою стороннього фахівця сервісу найбільш імпонує міленіалам, про яких ми з вами згадували в курсі основи туризму. Їм важливо, щоб тур міг бути запакетований професійно, відповідно до їх запитів, швидко і бажано онлайн. Міленіали воліли би віддати організацію свого відпочинку в руки компетентного консультанта і не витрачати по 8 або більше годин, щоб самостійно зібрати турпакет. Необхідно звертати увагу на поведінку потенційної аудиторії в соціальних мережах. Воно, ймовірно, буде відрізнятися від реального. Ми живемо в час, коли реальність дуже залежить від медіа, але при цьому медіа не в повній мірі є реальністю. Це потрібно враховувати при комунікаціях. Проте, саме в мережі відбувається захоплення уваги, основне поле взаємодії. Значить, потрібно розуміти мову і словник своєї аудиторії в мережах, будувати відносини і діалог в залежності від мережевих трендів. Як мінімум, можна моніторити ситуацію, регулярно аналізувати тренди по потрібному сегменту, дивитися, які запити популярні, які схожі запити і теми виникають поруч тої, що ви шукаєте, в яких формулюваннях. Окремим пунктом є значне джерело даних про поведінку споживачів ринку, відоме як цифрові сліди. До таких слідів відноситься інформація, яку не потрібно запитувати людей безпосередньо. Вони вже самі залишили її в інтернеті. Залишається лише за допомогою відповідних технологій їх зібрати і проаналізувати.
Активний цифровий слід з'являється, коли користувач навмисно публікує свої персональні дані, щоб розповісти про себе на веб-сайтах і в соціальних медіа. Соціальні мережі записують дії користувачів, потім ці дані стають потоком життя. Це дозволяє вивчати інтереси, соціальні групи, поведінку і місце розташування користувачів. Багато соціальних мереж, наприклад Facebook, збирають великий обсяг інформації, яку можна використовувати, щоб відтворити особистість користувача. Наприклад, знаючи число друзів у соціальній мережі, можна передбачити, екстраверт турист чи інтроверт. Цифрові відбитки, складені з публікацій і коментарів в соціальних мережах, дають уявлення про людину. Успіх продукту багато в чому залежить від сезонності, популярності тематики та вміння оперативно зреагувати на тренд. Спіймати хвилю можна за допомогою безкоштовного сервісу Google Trends. Google Trends – це безкоштовний і функціональний аналітичний інструмент, який допомагає користувачам визначити популярність пошукових слів серед аудиторії. Аналіз пошукових запитів допомагає встановити тренди, дозволяє визначити популярність тематики, допомагає відстежити сезонний попит на потрібному ринку, виявити вплив географічного розташування користувачів на популярність конкретних запитів або тематики. Результатом аналізу попиту має стати складання портрету клієнта, який відрізняється від опису цільової аудиторії більш детальною характеристикою користувача, що представляє конкретний сегмент аудиторії. Оформити портрет клієнта можна вручну або скориставшись спеціалізованими сервісами. Наступний етап дослідження – знайти конкурентів потенційного туристичного продукту. Перерахуємо можливі джерела отримання інформації про конкурентів. Це пошук в інтернеті. Можна увійти в роль споживача і шукати товари по тематичних запитах в пошукових системах Google, наприклад. Пошукати за кількома запитами, обрати тих конкурентів, які зустрічаються повторно, скласти список. Опитування менеджерів продажу. Уточнити у менеджерів, про яких конкурентів вони чули або з якими стикалися. Додати назви цих компаній в список. Опитування кількох представників цільової аудиторії. По можливості опитати споживачів, які відповідають портрету обраної аудиторії.
Галузеві рейтинги можна використовувати, промоніторити рейтинги, знайти лідерів ринку, додати їх до списку. Або можна використовувати онлайн-сервіси, наприклад, SimilarWeb або Serpstat. Всі сервіси платні, але безкоштовні версії теж дозволяють виявити схожих конкурентів. Для аналізу виявлених конкурентів треба визначити певні критерії. За цими критеріями можна отримати якийсь рейтинг, який покаже, за якими параметрами компанія вже зараз поступається конкурентам, на якій якості туристичного продукту необхідно зробити акцент. Після того, як підібрані всі дані, зроблений моніторинг конкурентів за обраними критеріями, потрібно коректно зіставити отримані дані. Чим наочніше буде інфографіка, тим легше буде зробити правильні висновки. Найбільш поширені і зручні формати – це пелюсткова діаграма. Подібна діаграма корисна для відстеження частоти згадки певних властивостей у конкурентів, то для оцінки вираження певних властивостей у конкурентів. Другий формат – карта позиціонування. Залежно від цілей дослідження і обраних критеріїв, осі карти можуть відрізнятися. Наприклад, може побудувати карту на основі співвідношення ціна-якість конкурентів за вартістю продукції та цільову аудиторію. Подібна наочна форма дає чітке уявлення про позицію компанії в конкурентному середовищі. Таким чином, зібравши матеріал про ситуацію на ринку, оцінивши її, туроператор може оцінити доцільність впровадження нового туристичного продукту.